Більше питання не в воді стоїть, більше питання стоїть у водовідведення. На жаль, Карпатнафтохім на двісті дев'ятнадцять відсотків орієнтовно підняв вартість очистки стоків. Відповідності, відповідності ми просимо так, щоб все ж таки, ну, зважили на думку громади. Я особисто спілкувався з керівництвом Карпатнафтохіма. Ну, обіцяли, я кажу, ви давайте нам звернення, ми поспілкуємося з власниками, поспілкуємося з, ну, людьми, які рахували ці тарифи, що вони можуть зробити. Наразі перший наш крок – це є підтримання цього звернення. Ми так само будемо розробляти таку програму, ну, місцевого субсидіювання, так, щоб тим верствам населення, ну, які реально не можуть оплатити цей тариф, щоб ми з місцевого бюджету допомагали. Чому я говорю за ті витрати, так, що ми лише, ну, на січень місяць ми реально, ну, вже знайшли, де тих два і сім мільйона взяти, ми їх знайдемо. Але надалі я просто хочу вам сказати, що е, якщо ми будемо далі продовжувати в цьому дусі, так, тобто якщо не встигне, не дай Бог, та комісія порахувати, і нам придеться це і в лютому рахувати, і в березні рахувати, нам треба щомісяця шукати по два і сім і три мільйона. Але, так як ми сказали, є такі видатки, які ми взагалі не маємо права чіпати, громади.
Я, як член ініціативної групи, хочу е, поправити трішки слова мера нашого, який каже, що саме основне зло е, в водовідведенні – це є е, здорожчання вартості е, послуг «Карпатнафтохім». Ну, це, звісно, не так. Тепер я поясню трошки по лікбезу, чому дорогий тариф і які причини його е, високого такого рівня. Перше. Е, фактичне виробництво води перевищує рівень реалізації в три з половиною рази. Відносно до можливих втрат, рівень перевищення виробництва води сягає два з половиною рази. Все це лягає на тариф, на прямі збитки підприємства. Директор підприємства свідомо заниж-, занижує рівень виробництва води. Дуже до смішного дійшло, коли мер каже, йой, ми труби полатали, і вже так файно полатали, що вже втрат нема. Але оце все перевиробництво йде по файним полатаним трубам напряму на лічильник на «Карпатнафтохім». І громада ще раз проплачує за очищення готового чистого продукту по ціні «Карпатнафтохім». Тому що перевищення е, очистки на «Карпатнафтохім», прошу не перебивати мене, Шевчук, ви вже все сказали.
Ні, ні, секунду, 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 шановні, шановні представники, по, по черзі, так, слухаємо і не перебиваємо.
Е, так. Е, значить, перевищення, перевищення на лічильнику «Карпатнафтохім» три з половиною мільйони, плюс лівньова, ливнева вода чотири з половиною мільйони. До тих пір, поки не буде наведений порядок у виробництві води, у обліку водовідведення, де чисту воду «Карпатнафтохім» очищає, громада є заручником високих тарифів.
Це по-перше. По-друге, громада є заручником високих тарифів, тому що при піднятті цін завжди зменшується обсяг реалізації. Я розкажу, як в нас пенсіонери в під'їзді користуються. Помили тарілочку, зібрали воду, перелили ту воду в відро і пішли, злили в унітаз. Отака економія тепер буде. І рівень реалізації завжди буде падати. І ми, заручники, стаємо оцього виробничого процесу, де чисту воду подають на Карпатнафтохім. Чому ви замовчуєте? Навіть пан Яковина на громадських слуханнях зробив зауваження, що реальний обсяг підйому води перевищує три з половиною рази. Це є потужності насосів, не оті відкрутки ваших лічильників або плановий бізнес-план по підйому води, а є реальні цифри. І це потрібно дійсно депутатам і всім комісіям втрутитися в цей виробничий процес, тому що громада не може бути заручником отакого якогось приховування фактичних аргументів, чому піднімається тариф.
Судячи з того, який резонанс у нас є з приводу діяльності комунальних підприємств, у мене є пропозиція. Е, можливо, нам варто, і я буду, напевно, на цьому наполягати, створити робочу групу депутатську з вивчення господарської діяльності комунальних підприємств. Я думаю, що не тільки мені, а й депутатам важливо буде знати, як саме провадять свою господарську діяльність наші комунальні підприємства. Дякую.
Дивіться, ми всі говоримо, і ви всі говорите, територіальна громада Калуська. Не забудьте, що до Калуша приєдналося шістнадцять сіл, які теж не прийшли з пустими руками. І у нас теж є свої бюджети, які тепер вже вливаються в наш спільний бюджет Калуської нашої міської територіальної громади. Так що, ви знаєте, ви хочете бути, як, як завжди були панами, а ми маємо бути селюхи рабами. Ви знаєте, е, ви знаєте, е, по-любому тарифи збільшаться, по-любому. Не знаю, чи на десять відсотків, чи на п'ятнадцять, чи на тридцять, чи на п'ятдесят, по-любому, по-любому, що вони збільшаться. Але знаєте що? Ви, калушани, хочете мати тортик, а селюкам гівно на патичку, знаєте? Дякую.
Ні, давайте так, ми перетворимося в балаган. Секунду, будь ласка, є у нас тут муніципальні? Будь ласка, я пані, я ще раз кажу, є пані.
Я хочу сказати, я є проста пенсіонерка. Ви не згадали за пенсію нічого. Нема.
Все, давайте так. Шановні, шановні наші, я, дивіться, давайте так, або ми зараз припиняємо засідання, поки не буде порядку.
Я маю чотири тисячі пенсії. Слухайте мене, я вас слухала. І я маю чотири тисячі пенсії. Дві тисячі йде в мене на лікарство, бо я маю цукор. Дві тисячі в мене треба три тисячі заплатити за комунальні. Дві тисячі мені, мені не стає на їду нічого вже, ані грама.
Так, пані, пані, дивіться, ми Розуміємо вашу проблему.
І ви, я А ви не ваші проблеми, це ваші проблеми.
Ми говорили, що ми будемо розробляти програму місцевого субсидіювання.
Ви дайте ті мільйони пенсіонерам, дайте нормальні тарифи, дайте пенсіонерам жити.
Пані, дивіться.
Ви наживаєте сітку у кишені мільйони, а там пенсіонерка йде дві помідорки, один огірочок, одну хлібинку. Ви не можете забезпечити навіть тих пенсіонерів комунальними послугами і їдою, і тою пенсією. Я кажу вам, які, які є. А ви викинь з кишені, а я буду тепер так іти. Буду, мені не стає, я пішла до вас в кабінет, давайте мені три тисячі на їду, бо я мала ці на цілий місяць, бо я нічого вже не маю. І звідки вам не шкода тих людей старих? Ви не будете старі, ваші батьки не старі, бо ви їм дали старість мільйонів, а ви нормальних людей не слухаєте. Ви не слухаєте бідних. Бідні воюють, бідні платять, пенсіонери все роблять. Ви живете на наші.
Володимир, давайте.
Хочу сказати, тут прозвучала от репліка. Депутати, виявляється, мають і зарплату, і премію з бюджету громади. Ми можемо віддати всі зарплати і премії, і всі субсидії. Віддаємо всі.
Так.
Я лише два слова по е, старостах і по Василю Хомичу, який виступав. Скажіть, будь ласка, ви як член виконкому голосували за ці тарифи. Ви бачите, що люди тут обездолені прийшли. А от маєте ви право, е, представник громади, який, е, яка не користується водовідведенням і водопостачанням, голосувати за це, щоб оцим нещасним людям попіднімали, залізли в кишеню і попіднімали тарифи? Ну вам поки що слова не давали, ви до депутата Рубінчука. Ні, ну та...
Так, добре. Давайте так.
От. І тому, і тому, Андрій Михайлович, я договорю, і тому треба припиняти цю практику.
Ми вибрали, ми вибрали. Все. Давайте.
Це не перший раз, це постійно, коли члени виконкому голосують, тобто ті, які не мають відношення до певних процесів, так само, як міські до сільських, так само сільські до міських, хоча ми одна громада. І е, треба припиняти цю ганебну практику, коли за тарифи голосують сільські старости.
Так, була репліка до Василя Миколайовича. Василь Миколайович має повне право відреагувати.
Ольга Бориславівна, ви цим доказали, що ви дуже далекі від села. Тому що Вістова, Вістова дві треті села має центральне водопостачання. Одна третя немає. І знаєте, скільки коштує воду привезти нам одна третя? п'ятсот гривень два куба. І тисячу двісті викачати чотири куба. От, от, от порахуйте, скільки селяни платять за воду і за водовідведення.
Дякую. Дякую.
А ви далекі від села, Ольга Бориславівна, далекі.
Субсидіювання КЕКу два і сім мільйона, ну якщо я не помилилася в цифрі, ви визнаєте цей тариф. Е, я би пропонувала по факту е, дотувати. Є фінансовий результат за січень місяць. Е, ви там є управління економічного розвитку, яку потім найманих нами працівників, аналізують е, фактичні збитки, причини тих збитків, і тоді по результатах за січень ви голосуєте за субсидіювання. Так зараз зарано казати, тому що я думаю, що не буде два і сім мільйона по розрахункам Шевчука і Білецького, може бути сума значно менша, як тоді. І я би пропонувала по факту за січень місяць дотувати КЕП, а не по плановим розрахункам, визнаючи високий тариф і різницю тоді обраховувати.
Дивіться, я, я, ні.
Як би ви враховували два і сім мільйона?
Дивіться, я, я щойно про це і сказав.
Вона так, вона так і подивилася.
Ця методика якраз так і говорить. В лютому місяці фактичні дані на всіх мешканців, скільки мешканців спожили
По нашим методом.
Ну добре, добре, тоді,
водопостачання, подають на тарифну комісію, яка розглядає ці дані, дає на затвердження виконкому, і кінцева сума вже виходить від фактичних даних.
ну дай Бог, дай Бог. Але, ага. Я би пропонувала, не Фіцик стоїть біля мікрофону, є ціле управління економічного розвитку в міській раді, економісти, дев'ятнадцять чоловік чи сімнадцять, де вони? Їх не видно, чому вони аналізують?
Двоє з них воюють.
Ну, сімнадцять не воюють, так, працюють, і є їхні прямі повноваження дивитися на економічний стан того підприємства.
Працюють, так.
І не зараз бити тривогу, коли такий виробничий процес, а ще до того.
Перевірки, якщо буде доказано, звичайно, звільнити директора Шевчука від займаної посади е, директора ка пе «Калуська енергетична компанія» за неефективне управління підприємством, зловживання посадовими обов'язками, надання завідомо неправдивих даних фактичного виробництва води, що призвело до зайвих витрат та введення в оману міського голови, виконавчого комітету та всієї громади міста, завищеної ціни надання послуг та соціального збурення. І, зважаючи на вище наведені факти умисного фальшування, а ми практично громадою і ініціативною групою доказали такі факти, е, умисного фальшування даних для формування тарифів, системного порушення законодавства директором ка пе КЕП у веденні господарської економі-, господарсько-економічної діяльності стратегічного для жителів громади підприємства, фактичним доведенням підприємства до банкрутства, міському голові Андрію Найді звернутися до відповідних компетентних органів з метою проведення комплексної перевірки і внесення виявлених порушень законодавства Є Р Д Р, проведення повного і всебічного розслідування та притягнення винних до передбаченої законодавством України відповідальності. Оце є рішення громадських слухань. І я пропоную Андрію Михайловичу виконувати це рішення, бо це рішення громади, котра вас обрала, котра обрала і мене, і депутатів, решта.
Значить, запропонований е, депутатом Сікорою проект рішення, на думку юридичного відділу виконавчого комітету, не юридичного відділу КЕКу, не плутайте, Не відповідає регламенту Калуської, Калуської міської ради. Значить, у нас є регламент, який затверджений рішенням міської ради, і в пункті шостому статті двадцять п'ятої регламенту передбачено, що проект рішення повинен складатися з таких частин: мотивуючий, яка містить посилання на закони та інші нормативні акти, обставини, яким виникла необхідність прийняття такого рішення, резолютивної, в якій конкретно і чітко формується рішення виконавці поставленого завдання, та заключної, в якій вказана посадова особа та постійна комісія, на яку покладається контроль за виконанням рішення. Однак у мотивуючій частині, це те, про що сказала Ольга Мирославівна, вона вказала лише статтю двадцять шосту Закону України про місцеве самоврядування.
По черзі, ви, пані, виступає, будь ласка, не перебиваємо.
Я юрист, я прошу мене послухати.
Давайте, будь ласка.
Дана стаття, зокрема пункт п'ятнадцятий, визначає, що е, виключною компетенцією сільських, селищних, міських рад є вирішення питань скасування актів органів виконавчої влади, які не відповідають Конституції чи законам України, іншим актам законодавства, рішенням відповідної ради, прийнятим в межах її повноважень. Тобто з даного проекту рішення невідомо, якій нормі закону, якої постанови чи яко громадське слухання враховується радою при прийнятті рішення, але це не є підставою для його скасування, якщо воно не суперечить іншим законам.
Так, будь ласка, так. Ну, ви тоді, ви, ви, ви зачитуєте, ви зачитуєте, ми зачитуємо для депутатів. Будь ласка.
Далі в преамбулі рішення вказано факти фальшування видобутку води і інших основоположних для формування тарифів на даний час не підтверджені правоохоронними органами чи іншими органами. Тобто висновок ініціативної групи, який зробили члени цієї ініціативної групи, не звертаючись до правоохоронних органів, до органів Держпродспоживслужби чи органів Державного аудиту, вони могли зробити це самі, без міського голови, без сесії, без депутатів. Закон дозволяє звернутися будь-якому громадянину до контролюючих органів, які можуть провести такі перевірки, і тоді відповідна перевірка проводиться.
Чекайте, зараз виступ.
Для цього рішення сесії не потрібно.
Ну, добре.
Так само це стосується звернень до правоохоронних органів, що є четвертим пунктом рішення. Тобто будь-яка особа, якщо вважає, що в діях іншої особи чи осіб є ознаки кримінального правопорушення чи ознаки злочину, може звернутися до правоохоронних органів, щоб це все було перевірено. Поки у нас таких даних немає, що хтось щось фальшував, подав завідомо неправдиві дані чи ще щось, ми не можемо вирішувати питання про скасування рішення виконавчого комітету, тому що для цього немає правових підстав.
Проводилися громадські слухання, мені не дали можливості дати відповідь на будь-яке з поставлених питань, про яке говорила Ольга Мирославівна. Зараз, фактично, знову ж таки, без будь-яких доказів, ви хоч раз бачили, щоб вам надали розрахунок, фотографії, заміри, чи вам дали технічні дані будь-якого насосного обладнання, чи вам дали, можливо, дані щодо поданої електроенергії, чи, можливо, вам дали дані щодо списаного гіпохлориту, чи інші докази, які би хоч якимось чином показували правомірність цієї позиції. Тепер я хочу пройтись по декількох зараз наведених фактах. Прошу мене не перебивати. Перше. Ольгою Мирославівною, як і самою ініціативною групою, було вказано на те, що перекачка води є неможливою в кількості менше шістсот кубів на годину. З цього було взято
Так, так. Будь ласка, зупиняємо сесію на десять хвилин. Все. Я десять, десять хвилин на проведення. Де муніципал і охорона, будь ласка, спокійно. десять хвилин перерви.
насосного обладнання першого підйому і облік роботи насосного обладнання першого підйому проводиться по рівню споживання електроенергії і даними показів імпульсних приладів обліку. Було сказано і вам, як за чисту монету показано, що ці насоси качати менше, ніж шістсот кубів не можуть. Ми спеціально давали, в тому числі і Ользі Мирославівні, але вона вам цих доказів не покаже ніколи, що насосне обладнання в даному випадку від двадцяти п'яти до п'ятдесяти герц працює від триста п'ятдесяти до тисячі двохсот кубів. В той момент, коли ініціативна група була на місці, вона зняла дані, які її не влаштували. А саме, що станом на друге число підйом по імпульсних даних становив менше, ніж шістсот кубів. Те, що їх не влаштовувало. Тут ми чітко маємо документ, який повністю це спростовує. Ми маємо заміри, які по вказівці міського голови, після того, щоб ми могли показати і доказати всю брехню, яку наводить Ольга Мирославівна, ви ж її не перевіряєте. Вона не дає можливості виставити і спростувати. Так же само ми маємо дані імпульсних лічильників, які чітко вказують на той обсяг підйому, який ми показали. Крім цього, обсяг по електроенергії. Це, напевно, буде вкрай складно спростувати Ользі Мирославівні, якщо вона хоча б трохи розуміє, про що я говорю.
дві тисячі п'ятнадцятий рік. Встановлені нові насоси після реконструкції. Нове обладнання. По новому обладнанню водотеплосервіс подає офіційні звіти два Т П «Водгосп» в державні органи щодо підйому води. Тепер подумайте, який звіт вони подають. Вони подають, що піднімають п'ять мільйонів сімсот кубів. На це вони тратять, щоб ви розуміли, мільйон дев'ятсот тринадцять кіловат годин. Ми чітко показуємо за двадцять третій рік, що ми піднімаємо три мільйони двісті шістдесят чотири кубів. На це ми тратимо п'ятсот п'ятдесят п'ять кіловат годин. Ми тратимо в чотири менше, рази менше електроенергії. Якщо водотеплосервіс пояснює і підтверджує, і що бере до уваги Оля Мирославівна за чисту монету, піднімають п'ять мільйонів сімсот, то як можна, коли ти фактично споживаєш в чотири рази менше електроенергії, піднімати шість мільйонів кубів? Люди, ви маєте як мінімум розуміти і перевіряти інформацію. Щоб розуміли ще одне. Питомі норми споживання – це те, що вони хочуть, щоб забрати з цього тарифу. Питома норма споживання – це кількість електроенергії, яка потрібна для підйому тисячу метрів кубічних води. Ця питома норма споживання в двадцять другому році і фактична норма споживання, яка у нас була по факту, питомі норми чотириста тридцять дев'ять кіловат годин, фактична чотириста тридцять сім кома тридцять три. Вони приведені у відповідність. Зараз вам хочуть сказати, щоб ми використовували дані водотеплосервісу. Водотеплосервіс давав зовсім інші. Якщо питома була вісімсот тринадцять, факт у них був п'ятсот дев'яносто сім. Потім, в шістнадцятому році, питому вони привели до факту п'ятсот дев'яносто сім, а по факту за рік спрацювало чотириста сімдесят два. І так кожен рік питома норма мінялася. Це все дуже легко і дуже просто перевірити. Кількість гіпохлориту, яка була потрачена на п'ять тисяч сімсот метрів підйому, у них складала сто п'ять тонн. У нас на сьогоднішній день це сорок тонн. Щоб ви розуміли, це знезараження води. У нас нема жодних зауважень від будь-яких державних органів, що вода чи перезнезаражена, чи недознезаражена. Що знову підтверджує факт і підйом. Щоб розуміти, по каналізації, по водовідведенню, про що говорить Ольга Мирославівна. От щоб ви розуміли, є каналізування, в нас є загальносплавна каналізація. Дуже багато ливневої, дворової, з дахів води попадає в каналізацію. Для цього ми винесли і розробили правила приймання стічних вод, які дадуть нам можливість це все облікувати. Хто був перший проти цього? Так само Ольга Мирославівна і була проти цього, бо в даному випадку ми зможемо реально вивести той якраз мільйон і показати, звідки він береться. Вам цього не розкажуть, ви цього не будете слухати. Вам у групах і газета «Вікна» напишуть то, що вам треба почути, для того, щоб в подальшому можна було якимось чином маніпулювати думкою громади.
Говорять про е, те, що в нас є борг по водотеплосервісу, по справі НАК «Нафтогазу». Так я вам скажу більше. Починаючи з січня місяця, двадцять п'ятого числа двадцять першого року, були арештовані рахунки. Арештовані рахунки були через те, що боргу на водотеплосервісу було чотириста п'ятдесят мільйонів. чотириста п'ятдесят мільйонів. Було відкрито тридцять два виконавчих провадження. Вони були зведені в три загальних. Було відкрито тридцять два рахунки для того, щоб відійти від цих боргів. І після цього, через два тижні, як я пішов керівником водотеплосервісу, ну, скажу більше, дуже допомагаючи, щоб підприємство зупинилося, було арештовані рахунки. І тільки в травні місяці було розблоковано заробітну плату. Оцей борг за газ виник у зв'язку з тим, що рівень проплат в січні двадцять першого, коли були арештовані рахунки, в лютому двадцять першого і в березні двадцять першого року, коли були повністю арештовані рахунки і ніхто не міг вивести ні одну копійку для оплати, ні одну копійку. В зв'язку з тим був оцей позов на НАК «Нафтогазу». Тепер, щоб ви розуміли, не так, як сказала Ольга Мирославівна, що хотіли втекти. Ні. Ні. Ми чітко після цього зробили всі заходи, щоб ви наступних чотири роки мали безперебійне водопостачання і водовідведення. Скажу більше, на громадських слуханнях та ж сама Ольга Мирославівна розказувала, що є відкрите кримінальне провадження по екології. Так треба сказати, хто написав заяву в екологічну інспекцію, щоби зупинити роботу новоствореного підприємства, щоб ви, вся громада, не мали води. Це була Ольга Мирославівна. В першу чергу це її рукою написано в Держекоінспекцію призупинити роботу комунального підприємства. Єдине, що робиться, це робиться з тим, з тією метою, щоб фактично будь-яким чином впливати на життєдіяльність громади, робити на цьому політику. Тепер мені скажіть, чи пам'ятаєте ви тоді періоди часу, коли проводилися попередні громадські слухання, коли були обговорення?
Хто говорить?
Аналогічно Ольга Мирославівна кричала і розказувала, що всі погані, але при цьому жодних доводів, жодних аргументів нею не наведено. Якщо вам потрібно підтвердити кожен доказ чи звернення, прошу не перебивати мене.
Може, досить цієї брехні, Андрій Михайлович, може, досить це? Хто ти такий, щоб людину перебивати?
Кожне звернення, кожен доказ, який нібито надані,
Ольга Мирославівна, ми вас слухали, тепер ми слухаємо Петра Шевчука. Будь ласка, будьте давайте уважні одне до одного.
нібито надані Ольгою
Будь ласка.
Та вже слухали на громадських слуханнях відео.
Мирославівною, ми, ми візьмемо на громадських слуханнях, у нас є всі виступи і всі, всі зауваження, які були надані Ольгою Мирославівною. По кожному з них на загал я покажу з документами всі спростування, щоб ви розуміли, звіт комісії ініціативної групи, яка фактично вказує на порушення, наданий на наше підприємство не був. Він не був наданий і на громадських слуханнях, щоб ми могли його спростовувати. Формат громадських слухань. Спочатку говорить Ольга Мирославівна, після неї не говорить ніхто. Аналогічно зараз пропонувалося. А нащо нам слухати Шевчука, який може спростувати всі закиди Ольги Мирославівни?
Тому, якщо ви хочете почути правду і зрозуміти правду, я її буду показувати з конкретними відео, з конкретними доводами, Оля Мирославівна, але при цьому не голослівно, а з доказами і з фактами, які мають місце. Якщо хтось хоче проводити заміри обладнання, насосного обладнання, технічні працівники, аудитори, милості просимо на підприємство для того, щоб ви могли це зробити.